Всім привіт! Сьогодні в мене перестав працювати циркуляційний насос на теплій підлозі. І хочу розказати, що може трапитись. Ось я викрутив заглушку. Ось вона. Звідси. І там є такий прорізь, беремо отвертку чи месі, наприклад, ключ з собою. І вставив прорізь і покрутив. І якщо крутиться все легенько, це значить, що там нічого не заржавіло, не закипіло, вал крутиться, все добре. Добре, що ми тут далі дивимося? Є у нас такий конденсатор. Я взяв ще один конденсатор, навіть старого не від'єдную. Взяв ще один конденсатор і під'єдную на ті самі клеми. Давайте будемо слухати. А можливо, почули, він запустився. Давайте глянемо. Ось, дивіться, він почав крутитися. Що виходить, вся проблема ось в цьому конденсаторі. Надіюсь, було вам корисно. Зараз всіх працює система опалення і любов може це трапитись.